Сезон окрошки в нашій сім'ї відкритий.
Ми взяли ось таку ковбаску копчену і взяли ще курине філе. Вариться вже десять яєць. Молода цибулька. Ай, як красиво!
В окрошці найголовніше це заправка.
Спочатку
Все, що ми нарізали, я гарненько перемішую. Далі на таку каструлю у мене пішла середня пачка майонезу жирного вісімдесят відсотків, одна пачка міцної гірчиці, одна пачка лагідної і одна велика банка сметани. Сметана двадцять відсотків. Сіль, перець. І звичайно, що тут не може бути чіткого рецепту, бо у кожного різні уподобання. От, наприклад, ми робимо її не сильно густою, щоб було більше юшки. І любимо більше додати міцної гірчиці. Знову гарно її перемішую перед тим, як вливати мінеральну воду. Мінеральну воду я трішки потримала в морозильці, щоб вона була холодна. І на цьому етапі важливо її постійно пробувати, щоб довести до ідеального смаку.
Можливо,
Перцю додати, можливо, гірчиці.